Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде відео про декор та сервірування святкового столу, а точніше сервірування до Різдва та Нового року. Я вирішила цей раз зробити акцент на рожевому. Причиною став ось цей маленький рожевий кролик, який я побачила у магазинчику Віла Декор. Про цей магазинчик я знімала окремо відео, воно є у мене на каналі, тож прошу також до перегляду. І цей кролик просто він просто фантастичний. Я коли його просто торкнулася, він настільки м'ягусінький, що він просто покорив моє серце, я вирішила його взяти і від нього відштовхувалась у створенні всіх композицій і взагалі в цілому ідеї до сервірування. Також у інстаграм-магазині Балкон Де я замовила сухоцвіти та гілочки нобілісу. І ось так вони приїхали, так вони були запаковані, все дуже охайно, все дуже е, гарненьке приїхало і ціленьке, що дуже важливо. Е, гілочки я замовила чотири штучки, вони приїхали дуже класні, пишні, е, абсолютно не зіпсовані, я взагалі дуже реально замовленням задоволена. Останнім часом з донечкою підсіли на Алісу в країні чудес від Тьома Бертона. І це стало також таким поштовхом до формування саме таких відтінків на різдвяному столі.
Починаю робити гірлянду, я взяла дві гілочки і зв'язала їх з двох боків. Просто ниточкою, без клею, без нічого. Вирішила взагалі не використовувати клей в цей раз, чисто ниткою, та і все. І цього реально ну, було достатньо. І всього, бачите, дві гілочки дали такий пишний ефект. Я, якщо чесно, думала, що піде три або навіть чотири гілочки, і рештки якісь маленькі я просто причеплю на рожевий віночок. Але ні, у мене на це пішло всього дві гілочки, а решта вже я розпихувала по різним вазочкам. Далі я ці рожеві сухоцвіти додаю у мою гірлянду. До речі, ось саме ці рожеві сухоцвіти можна замовляти різних кольорів, там, здається, штук десять цих кольорів різних на будь-який смак. Ну, я думаю, що я не, не останній раз буду замовляти такі штуки, тому що дійсно сухоцвіти, особливо якщо вони різних кольорів, вони можуть збагатити якусь ідею сервіровки, ідею декорування, саме прикрашання столу або, в принципі, будь-якого свята. Тому це мені така галочка на замітку вже. Пучки сухоцвітів я просто встромляю в гірлянду, підлаштовую по довжині, зайве зрізаю і якось так формую це все. Мені здається, тут взагалі немає ніяких правил, як хочеш, так і робиш, тут просто по бажанню. Я взагалі-то думала, що мені допоможе <laughs> і донечка це все робити, але вона загралась іграшками своїми, сказала, що зайнята, і тому я все це робила сама. В принципі, так відволіклась також, понурилась якісь в свої, занурилась в свої думки. І ось так гірлянда виглядає. Мені дуже подобається, що вона така натуральна, з натуральних матеріалів, немає нічого пластикового. Ну, дійсно, коли щось натуральне, воно виглядає набагато багатше і дорожче, ось просто на вигляд, хоча це не дорогі речі, це доволі бюджетні варіанти. Ось так виглядає на столі. Я буду також робити ще віночок. Доволі багато нобілісу у мене ще залишилось, тому я так його вже збагачено роблю, хоча думала, що буде маленькі такі просто гілочки, але ні. Так, я ще підкріплюю такими гачками для іграшок новорічних. Дуже зручно до, до того ж робити це саме на таких вінках з лози. Прикріпив там <laughs> за лозу і все гарно тримається. Цей віночок у мене буде лежати, тому я, в принципі, не дуже там прискіплюю щодо ниточки або як там <laughs> ці сухоцвіти будуть встромлені, чи не будуть вони випадати. На це я не зважаю, тому що він буде лежати, а не висіти. Для ранеру я придбала тканину муслін. Це дуже легка тканина, вона навіть набагато легша, ніж льон. Льон також можна було б купити, але я не, не знайшла потрібного мені відтінку. Тому буде так. Ще й не встигла, якщо чесно, підробити краї, але це вже е, мене ще чекає. А також свого часу купила нові підставки, купила їх в Сінсеї. Дуже вони мені сподобались, тому що мені, по-перше, треба було їх обновити. <laughs> Ті мої старі вже зовсім ізносились, а нові вже потребували, щоб вони вже стояли на столі. Також тарілки це Ікея. Минулого року купувала їх на Євин день народження. У мене була така рожева бірюзова тематика. І якраз на цей, на це Різдво з нашою тематикою, такою Алісою в країні чудес, якраз також підійшли. Ось ці зажимчики для серветок я також купила в Вілла Декор. Завжди мріяла про ці зажимчики, в принципі, будь-які зажимчики, просто щоб вони отак тримали серветочку. Серветка має, як на мене, <laughs> на мою думку, бути якомога неохайнішою, так вона виглядає набагато красивіше. Чим більше <laughs> такої недбалості, тим для мене краще, бо виглядає доволі природно. Доповнюю келихами, також хочу ще придбати золоті прибори. Зараз не буду нічого ставити, тому що хочу придбати золоті. І, в принципі, все. Також буду ще купувати нові підсвічники, тому що тільки у мене один такий золотий, але хочеться ще. Хочеться якось різних, різної висоти підібрати. І також хочу скатертину такого матеріалу, як велюр. <laughs> Не лякайтесь так, я хочу дуже велюрову скатертину, такого якогось бірюзового, навіть темніше, ніж бірюзовий колір. Якщо знайду, обов'язково куплю і пошию, але якщо ні, то буде таким чином. Тому це в мене така репетиція, також буду цей стіл доповнювати, але вже все так і буде у мене стояти, милувати око. І будемо також і обідати, вечеряти, снідати за таким класним столом напередодні Різдва. Мені дуже взагалі подобається в цьому році готуватися до Різдва саме перед двадцять п'ятим грудня, якийсь весь місяць у приготуванні, у якихось цих клопотах. І, знаєте, навіть Війна якось <laughs> перейшла на якийсь задній план, <laughs> і я якось психологічно себе таким чином рятую. Тож ось такий у нас буде Різдво, це така примірочка. Як вийде у фіналі, я покажу саме після вже двадцять п'ятого. Тому думаю, що якщо вам цікаво мої відео, то обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові. І буду вже прощатися з вами. Все буде Україна!